Так, любенькі, дорогенькі, скучили? Чи не дуже? Я за вами скучила. Всіх вас, нас з Новим роком. Миру, миру і ще раз миру. Тому що без миру, без закінчення війни нічого не буде. А кожному особисто здоров'я, благополуччя в сім'ях ваших, у відношеннях з дітьми, у відношеннях з чоловіками, в чоловіків з жінками, щоб хто хоче пару, ну, от зустрів пару свою, в кого десь щось там не ладиться, щоб все наладилося, щоб всі були здорові. І опять миру, миру, миру. Не вмію я красиво балакати, <laughs> мабуть, освіта не дозволяє. Ну, від душі, все те, що кажу вам, все від душі, все те, що пишу, там, де карта дня пишу, там, де ще десь щось, все від душі, повірте. Все, чого собі бажаю, бажаємо ми. Всього того бажаю і вам. Повірте, повірте, ще раз повірте. Щоб був мир. Мир, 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 тому що, знаєте, в 22-му році ми не думали, мабуть, що наскільки це все затягнеться, наскільки це серйозно, наскільки це вбиватиме Україну, українців, скільки крові на землі українській пролилося за цей час, це в голові не вкладається. Ну, тобто, стараюся або не думати, ну як ти не думатимеш, якщо це все в нашому великому домі відбувається. Ну, от всім нам миру. Не знаю, буде мир той чи не буде в цьому році, тому що карти, якщо ми беремо карти в руки, то карти, понімаєте, як вам це об'яснити? От з кожного розкладу, від розкладу до розкладу, ну, то есть, як вам сказати, в цій ситуації багато шулерства. А там, де шулерство, там і карта може казати, ну, знаєте, один розклад отак, а другий розклад отак. Тому що люди займаються якимось таким шулерством в своїх вигодах, в своїх інтересах. Саме проще сказати, що винуваті карти, винувата та, хто карти розкладає, та, хто розказує, це все понятно. Но діло в тім, що не карти і не ті, хто з картами дружать, Була б наша воля, була б моя воля, цього всього. Не зря, от, не зря ти розумієш зараз, що поганий мир лучше, ніж хороша війна. Хай би який непоганий мир був, були б всі люди ті живі, яких немає вже з нами. Ну, так. Маємо те, що маємо. Все ви це розумієте. Всі ви розумні, грамотні люди. Ну, таке невеселе, невеселе. Все це невеселе. Як ви там відсвяткували Новий рік, як ви там настроїлися на новий 26-й рік, напишете, в кого є бажання. Всі, хто на чистках, багато вас прийшло вже після Нового року, ну то і за ці 2 дня прийшли вже, ви багатенько вас прийшло. Тобто все чекайте, все вам напишу. Одне понімайте те, що я не сама цим займаюся. Ну от, мені треба, щоб мені там, де вичітка йде, сказали, да, з такого по таке число, чи там машину ми продаємо, чи хату ми допомагаємо продати вам. Ну, тобто я роблю щось. Ну, от, не все залежить тільки від мене. Отак от я сказала і все зараз. Мені хочеться, щоб це було воно в комплексі, щоб воно вам дало результат. І щоб ви прийшли ще раз, і щоб ви дійсно почувствували на собі. Чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, от почувствували цю силу от цієї чистки. Так що все вовремя, коли кому предназначено, тоді тому й напишеться. Тільки я бачу, тільки я розумію, що треба там далі йти нам з вами на чистки, все вам пишеться. Не треба охкать, ахкать, писати мені, а коли, а що з тим робити. От поставили, і воно стоїть. В одного чистку я можу зробити за неділю, повірте. А в другого і місяця мало, теж повірте. І та сама вода з солью, вона должна стояти. Тому що це ваша чистка в цьому йде. Так що вмійте терпіти, вмійте ждати, вмійте жити, просто пішли на чистку, замовили чистку, все, живемо далі, життя продовжується, все, що треба, робиться, все, що треба, я зроблю без отчотів перед вами. Все тільки треба вам написати, ну, коли треба написати, що ви зробіть оте й оте, зразу вам буде написано. Так що спокійно відносьтеся, рік тільки почався, в кого є бажання, приходите, ви вже йдете як по кругу, тобто вже нових дуже, ну, є нові, можу я не всіх і знати старих, ну, тобто, ну, ті вже, хто були, ті вже як по кругу йдуть. То собі, то дітям, ну, по цих аватарочках, по вайберу, я розумію, тим більше, якщо ви йдете повторно, ви пишете, хоч приблизний час, я тоді в своїх записах шукаю, що ми робили перед цим, ну, яку чистку ми робили, як ми робили. Тобто, Спокійно. Нема у вас цього спокойствия, воно вам не треба. Казала, кажу і буду казати. Так само річні свічки. Роблю їх до 14.01, до 14 січня. Так що, хто не встиг, в кого є бажання, замовляйте, свічка річна прийде вам. Все в ній буде так, як і до Нового року, так само ви і кульку получите, і бажання своє загадаєте, і запалите, і цілий рік будете палити. Так що, в кого є бажання, хто може не встиг, хто може не зумів, у кожного свої там причини можуть на це бути, пишіть. Є опять свічки, я вам кажу, із замочками. От в кого є якісь питання такі, які ви не можете вирішити, або не можете поняти в якусь ситуацію в своєму житті. От вам прийде свічка із замочком. Зніму окреме відео на той канал. Канал називається "Оксана Відьма Влог", і там більш розкажу процедуру. Там буде інструкція, як робити, що робити, ви будете робити. Тобто, щоб ви відкрили свою потаєнну двері. Ви щоб зрозуміли, хто не може зрозуміти, чи надо, чи не надо, чи хоче, чи не хоче, от щоб у вас розуміння прийшло через цей замочок. Там буде інструкція, там буде написано, що ви з ним робите, як все буде чітко описано. Так що є бажання, пишете в Viber. Тільки Viber. Розклади тільки Viber, свічки тільки Viber і чистки з захистом тільки Viber. От такі діла. Так, сьогодні ми дивимося, що. Вже багато чого произошло, ну відео не знімала. Охота на Путіна. Нова серія Санта-Барбари може бути. Ну, Валдай, туди прилетіло. Подивимося ще. Ну, всі вже, може, подивились, ну подивлюся я картами, як карта покаже, що це було. Ну і хто замінить Зеленського. Тобто Буданова ставлять чи поставили вже на місце Єрмака. Ну, от подивимося, чи це заміна, чи це не заміна, чи для чого це все воно робиться. Людям цього не розкажуть. Людям, Боже, дай Бог в цьому році, от дивлячись на світ, на свічку, людям якогось просвітлення. Не буде цього просвітлення в людей, не буде нічого. Да, це такі страшні слова. Після Нового року зразу, ну це істина. Вспоминайте 22-й рік, кожен рік ми це ждемо. Час уже 26-й пішов, краще ж не цей. Як би там хто не розказував, що ось-ось буде краще, ось-ось. В мене в розкладах цього не виходить. Понятно, не все кажеш. І так обстановка накалена до предела. Ну, все рівно повірте, не проснуться люди. Тобто, фактично, як в Конституції, мабуть, прописано, що влада — це народ, чи народ — це влада. Як ви там мені напишіть, от як воно написано. От дійсно, поки народ, дійсно, от в цьому випадку на зараз, якщо народ не пойме, що ми не просто так, ми не, знаєте, як, ми не мебель в Україні.
Ми не пешки на шахматній доскі, якими можна двигати. Ну, нічого не буде. Нічого не буде. Дай Бог, щоб я ошибалася. Дай Бог, щоб я ошибалася. Ну і третє, подивимося перемовини. Що там з цими перемовинами, яка серія Санта-Барбари, ці перемовини. Про що це, куди це, як це. Не буду я читати нічого вам на тому каналі, почитаємо з вами, тому що время і так ми пробалакали. Так що ще раз всіх з Новим роком. І всього самого хорошого вам. Люди, милые люди. Милые люди. Люди, милые люди. Так уже розговори, що в кожне село, селище, хуторок поставити ТЦКшників. Ну, і думайте. З нами роблять те, що ми дозволяємо з собою робити. Це, опять я вам скажу, так як я казала. Це велика сім'я, а от в кожного в сім'ї, ну, в кожного є маленька сім'я. От якщо візьмемо так, якщо жінка дозволяє, щоб з нею робили, ноги витирали, там, п'яте, десяте, все остальне отмазки. З нею це роблять тоді, коли вона це дозволяє, щоб з нею робили. Все остальне це отмазки, це роль жертви, з якою жінка може там зростися так, зжитися. Понімаєте, їй самій страшно буває з цієї ролі вийти. Тобто тоді, коли ти добровольно це дозволяєш, з тобою це можуть робити. От якесь там насилля, якісь там, ні ти уходиш, ні ти щось ти робиш для того, щоб цього всього не було. Понімаєте? Так само і Україна. Все те, що ми дозволяємо з собою робити, воюють прості люди. Саме інтересно, від нас нічого не залежить, ну, там прості люди, прості українці, самі прості українці. Значить, без нас нікуди. Значить, щось ми. Все. Більш нічого не кажу. Так, давайте дивитися. Що це було в Валдай? Ну, от прилетіло по резиденції чи по самому Путіну. Давайте трошки карт подивимося, як це все подивимося. Ну, це игра на трьох. Зразу карта каже, що це игра на трьох. Борьба. Розшатуємо ситуацію. Опять п'ятерка, опять качаємо ситуацію. Тобто игра на качання ситуації йде. Дев'ятка.
Дев'ятка мечова у нас іде, це кошмар. І тройка мечей у нас іде. Ну, це ситуація, от примерно, якщо в мене по карті, ситуація, щоб качати, ну, от те, що случилося в Валдай, те, що прилетіло, там не прилетіло. Тобто все це йде на качання ситуації. Розкачування ситуації далі. Для людей, да, це кошмар. Для людей це кошмар. І там, і тут, ну, це кошмар. Якщо ми туди полетіло, значить сюди прилетить. Ну, то есть все це. Мир, мир, мир. Ситуацію качають для чого? Для того, щоб цього миру не було. Карта миру. Для чого? Для того, щоб далі люди іспитували цю боль, яку іспитують. От качають ситуацію по карті, розкачується ситуація. Тобто, куди її ще далі розкачувати, ну, розкачується ситуація. Нема тут такого, щоб хтось когось хотів убити, що десь от якісь такі на когось це чітко, ну, тут просто, щоб карта от чітко показує, щоб от миру як такового, перемир'я, миру, все, що зв'язано з закінченням чи припиненням війни, бойових дій, просто щоб от ситуація качалася, щоб не було якоїсь стабільності. Тобто при малейшій якійсь стабільності треба робити щось трошки по-другому. Якщо стабільності цієї немає, значить її немає, значить немає миру, значить немає перемир'я, значить немає ніде нічого. Хто це робить, як це робить, вже ви там додумайтеся самі. Чи це Росія сама в себе, чи це, ну, то есть, це виходить, Україна сама в себе кидає по городах своїх і по всьому, куди можна. А Росія сама в себе кидає. Ну, це таке чудне. Так, що ми тут про Буданова? Давайте. Поставили його, назначили його. От для чого, кому це потрібно, що для нього це дасть. Тяжело, тяжело. В Україні. Десятка жезлова, десятка мечова Україна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось хто там карти бачить, той бачить. Доходимо ми до якогось такого піку. Десятки — це десь до якогось ми підходимо такого в Україні імператриця ось тут. Підходимо до якоїсь такої.
Игра, игра. Да, куди без цієї карти? Игра теж. Знаєте, отвлікаючи від херні, яка происходить в Україні з Україною, отвлікаючи від цього, от якісь можуть бути там перестановки, от якісь движення. Тобто все це, знаєте, як країна спектаклей. От люди, понятно, за кожне щось чіпляються, десь щось случилося, случається. Понимаєте, і шукають, починаються, знаєте, а карта показує, просто відвлікають від того, що от Україна йде по цих двох десятках. Тяжело і больно людям. Тобто все це спектакль. Ніхто нічого тут нікого ще не міняє, ніхто нікого не змінює. Десь якась ситуація може бути на фронті непроста, тому що ті дві десятки можуть показувати фронт, можуть понімати, що впереді щось там буде, от серйозно так. І от людей відвлікають оцими всіми перемовинами, там, назначеннями, убираємо когось, когось ставимо. Фактично тут карта должна показати дії, які для України от щось ці дії дають. Цього немає зовсім. Це двойка пентаклів. Знаєте, це жонглірують от артисти в цирку, які. Да. Десь може бути на фронті щось, десь може бути, десь остра ситуація може бути дуже серйозна, от, яку ми не понімаємо, яку нам не кажуть. І через це для нього, що для нього це дасть? От що для нього це дає? Тут карта дьявола. Власть. Людина теж хоче власті, людина хоче всього по дьяволу теж. Фактично, якщо по карті сказати, людина — це один із них. І тут, бачите, єрофант і карта дьявола. Для когось він білий і пушистий, кажеться, для когось він по дьяволу йде. Ну, тобто він це вміє ну, в собі, от, понімаєте, як сказати, показати себе й таким може, показати себе й таким може. Нічого не змінюється, нічого тут не поміняється. Те, що він такий, сякий, тут повинні якісь зміни в Україні пройти. А в Україні от меч, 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 ось туз мечей, король мечей, десятка мечей, хто там знає, хто понімає. Це десятка жезлова ситуація тяжола, ось десятка мечова.
Смерті, смерті, смерті. І це все в Україні, імператриця. І все це відбувається в Україні. І все це під картою дьявола. Тобто люди хочуть власті, люди хочуть денег, люди хочуть ні за що не відповідати, а не відповідати вони можуть тільки тоді, коли от оцей меч, він буде піднятий чим вище. Все одне й те саме. Тобто тут, як сказати, ну, нового нічого, ця фігура, ця людина з його змінами там туди-сюди, нічого воно фактично не дає. Абсолютно не дає. Ну і подивимося перемовини. Те, що карта показує. Те, що карта показує, те вам і кажу. І подумайте, от імператриця і між десяткою мечовою і десяткою жезловою. Тобто, фактично Україна еле-еле держиться в своїй от целісності такій. Так, від перемовин. Давайте перемовини. Що там у нас з перемовинами? Зажигають. Артисти зажигають. Будуще, тут майбутнє. Майбутнє йдемо. І опять же туз мечей. Опять меч ми не опускаємо. А тут зброя, а тут туз мечей, а тут туз жезлів. Тобто якийсь період, ну, трошки може бути по-другому, трошки може бути по-новому ця війна. Ну, що, восьмерка мечей для людей це кошмар. Люди не знають, куди себе дівати. Бачите, колись нам казалося, що це десь може бути, ну тільки не з нами. Що це десь, ну не про нас. Зараз карта показує, що ми самі в цьому всьому оказалися. До перемоги, до якої перемоги ми йдемо? Яка перемога? Ну, тут в чому перемога України? В тому, щоб обнулилась вона повністю. Мир. Ну да, просто для України зараз падає перемога, просто навіть якщо перестане бути ця війна, ну то есть просто закінчення війни. Ну, на якихось навіть не таких, ну, знаєте, не на тих, які б нам хотілося, щоб от на умовах, яких вона закінчиться, це вже падає перемога для України. Не те, що виграли ми десь там, пів Кацапії забрали, там одвоювали все, а просто от наступлення мира, просто мир, все. Тобто не стріляють, не вбивають. Починаємо жити мирне життя. От для України це вже перемога. От по шестерки жезлів. Понимаєте? Ну тут треба великі зміни, щоб пройшли. Тут по карті великі зміни повинні пройти.
Именно обнуляються люди, тобто від людей. Якщо люди не міняються, не змінюються у верхах, у низах, то нічого тут не буде. От просто яка, не те, що ми там одвоювали опять щось назад, це буде потім колись. Бачите, щоб почалося це движення. Опять жінка. Де ти є? Я вже питаю. Ось опять жінка у нас. Опять жінка, опять жінка. Дивлячись на карту, от просто поки жінка якась не появиться, не з'явиться на горизонті, буде і зменшений і вік, можуть опять, ось карта показує зменшення віку призивного, можуть бути і ТЦК в кожному селі, все це може бути. Тобто люди падають в своєму безсилії. В людей нема сил сопротивлятися. А проти, знаєте, в одиночку проти махіни оцієї всієї, ну дуже ти не посопротивляєшся. І опять движення почнеться в сторону мира. От карта опять у нас показують жінок. Хто це? Ну, будемо живі, побачимо. Ну, так що перемога для України зараз просто тоді, коли не просто, ну тоді, коли наступає мир, закінчується війна, оце вже перемога. Не якісь великі там досягнення. Ну, хто так думає, хто не так думає, хто до останнього воює, хто кричить криком там на все воровство закриваємо глаза, війна йде. А може, війна йде так, як вона йде, через те, що те воровство так процвітає. Ніхто не думав. Може б вона зовсім по-другому йшла. Може б, якби не так любили гроші і не так багатіли з такою бешеною скоростю, от воно все по-другому пішло. Нема. На сьогодні змін дуже немає. Щоб оце за перемовини, щоб сказати, зовсім вони потухли, я б не сказала, що вони зовсім потухли. Тут вони можуть іти трошечки по-новому, тому що тузи є, трошечки по-другому. Для людей все це. Ну, діло в тому, що як би вони не йшли, завтра миру немає. Карта просто показує, що от для України не зайняти якийсь город, чи не відбити якийсь там чи Донбас, чи Крим. Ні, просто припинення цього всього для України — це вже перемога на сьогодні. А далі буде далі.
А далі вже воно покаже, як буде далі. І опять же ж по карті. Поки не з'явиться в нас десь якась жінка, от, на горизонті, в нас, в світі десь, поки не з'явиться якась жінка, от воно все це з пустого в порожнє. І подивіться, воно так і є. Ну, то есть, якісь встречі, якісь поїздки, якісь круїзи по Європах, в Америку, скрізь, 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 а фактично, ну, а який, ну, результат? Який результат? Фінансів, от я вам скажу, навіть карта взагалі не показує. Ну, от якщо ми дивимося все по Україні. Україна, Україна і Україна. А фінансів тут нема ніякої карти фінансової такої, щоб Україні завтра щось дали. Дуже велике і дуже таке ценне. А фінансів нема. А за що воювати, якщо фінансів немає? Ну, от ми зробимо відео. Слідуюче зробимо, подивимося. Ну, подивимося опять фінанси, як вони, як карта їх бачить в цьому році вже. От такі діла. Так що молимося, кріпимося, вистоюємо, хто як може. Ну, і думаємо. Думаємо. Не знаю, може, це в мене тільки такої, ну, от такі карти унікальні, які показують от так, як вони показують. Може, десь воно зовсім, понімаєте, десь вже і Путін не один раз поховали, і там, що вони можуть хороше показати, якщо от людей вбивають? Ну, от бойня йде. А за цією бойнею йде спектакль такий для людей. Ну, що вони можуть показати? От і показують вони, що все це спектакль. От кожна нова серія, кожна ситуація, це от треба чимсь публіку, нас з вами, треба чимсь веселити в лапках, тобто щось нам показувати, якусь інформацію давати. Про що б ми оце побалакали, про що б ми оце знімали відео? Якби не оте, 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 воно все пусте. І воно не пусте, воно пусте, ну не пусте. Тому що в це время гибнуть люди. В це время кров відрами. Ну все, все, пока.